Збірну України під керівництвом Сергія Реброва після невдачі із Францією чекає ще один поєдинок проти Азербайджану у кваліфікації на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шість. Цікаво, що в результаті обидвох невдалих матчів УАФ може звільнити головного тренера. Місце під наставником команди почало хитатися ще минулого року. Йому довірились, тому що ціллю номер один було потрапляння на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шість, кваліфікація якого тоді ще не почалася. Якщо дивитися на минулі результати команди, то очікується, що матч проти Азербайджану також буде складним. Невдалий виступ у цьому поєдинку може коштувати тренеру його місця роботи. Про це повідомляють відразу декілька джерел. Збірна України під керівництвом Сергія Реброва наразі не має енергії, яка була у команди Шевченка, але вони і не намагаються цього досягти. Головний тренер хоче робити національну команду за системою клуба, що відразу є великою помилкою, бо результату можна чекати дуже довго. Якщо в УАФ хочуть продовжити цей шлях Реброва, то його має замінити тренер команди Ю двадцять один Унаї Мельгоса. Представник баської школи футболу вже доводив свої вміння в молодіжній команді, і він не настільки затиснутий, як багато українських фахівців. З ним наша молодіжка показує дуже гарний результат.